Вітаємо! Мене звати Гаркуша Софія.
А мене Скрипник Микита, а разом ми команда «Дуотон»,
Сьогодні ми коротко представимо наш проект «Стежки до Лиману».
який є продовженням проєкту «Таврійський розпис Відродження».
Ми продовжували досліджувати таврійський розпис як культурне, мистецьке та філософське явище.
З'ясувалося, що у сучасному світі донесення певної інформації, що не є шок-контентом, для широкої аудиторії є досить складним процесом.
Тому ми вирішили використати інформаційні технології і поєднати їх із творчістю.
Назва проєкту «Стежки до Лиману» якраз і відповідає цій концепції.
Під лиманом ми розуміємо багатогранний, глибокий та унікальний таврійський розпис та світ творчості загалом. А під стежками – той умовний шлях, який кожен може пройти і познайомитись з ним, а потім повертатись до нього знову.
Метою проєкту є знайомство широкої аудиторії з таврійським розписом та повідомлення про те, що творчість та інформаційні технології дають великі можливості у сучасному суспільстві.
Також метою є показати різні аспекти мистецтва – культурні, духовні, декоративно-прикладні тощо, мотивувати інших розвиватися та йти до своїх перемог.
При реалізації проєкту у нас існує розділення функцій та задач.
Я займаюся створенням зображень, тобто творчістю, а Микита – технічною стороною проєкту, тобто інформаційними технологіями.
Однією зі складових проєкту є візуальна новела, це сучасний, цікавий напрямок.
За основу ми взяли роботу Євгенії Бондаренко «Стежками до Лиману». Це збірник легенд та бувальщин, які виникли на Миколаївщині та, зокрема, на Кінбурнській косі.
Наша новела створена за мотивами легенд та має назву «Приморська чаклунка».
Усі ілюстрації створені власноруч та містять впізнавані елементи, виконані у стилі таврійського розпису.
Також було адаптовано оригінальний текст та паралельно триває робота по створенню його аудіоверсії.
Крім того, ми працюємо над створенням та реалізацією іншої продукції – сувенірної, поліграфічної, принтів та вишивки на тканині, та ще багато чого іншого.
Зараз ми працюємо і над деякими навчальними матеріалами для тих, хто хоче опанувати технологію розпису у стилі Таврійки.
І для цього, окрім іншого, будемо залучати також і можливості доповненої реальності,
Проект передбачає подальше поширення та поглиблення практичних інструментів для знайомства з таврійським розписом.
а також розвиток творчих здібностей, креативного мислення та погляд у минуле нашої культурної ідентичності.